Олексій Брик – автор двадцяти двох книг прози, романів, повістей, збірок оповідань і нарисів. А віднедавна він опановує ще й жанр віршованих текстів для пісень. Вже друга пісня на вірші Олексія Брика «Незабутнє кохання», музика Володимира Горленка, презентована в музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського.
Це вже друга моя пісня у написанні музики Володимира Горленка. Ми з ним співпрацюємо. Ну, а як прозвучить пісня? Це пісня про кохання, про молодість, про сильне таке почуття, як кохання, яке до цих пір не розгадано і, мабуть, ніколи не буде розгадане.
В безодні снів з'являєшся до мене. Життя так закрутило все в спіраль.
Власне, презентація пісні – це частина авторського концерту «Пісні кохання» композитора і виконавця Володимира Горленка на вірші різних поетів.
Мені дуже сподобалося, як одна пісня може поєднати все навкруг себе, різні пісні і на, різ, на вірші різних поетів, поети, поети, поетеси такої, як Галини Гордасевич, вже знайомого вам Олексія Брика, Василя Будніка, на мої вірші, на вірші навіть французького поета Шарля Віона Далібре.
Для композитора і письменника досвід творчої співпраці, для частини молодих музикантів – школа виконавської майстерності й репетиція екзаменів, які незабаром складатимуть у музичному училищі, а для шанувальників творчості Олексія Брика ще одна зустріч з автором, котрий не зупиняється на досягнутому і працює над наступною книгою.